Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви знаєте, я прослухала, було, мені здається, на прямому було інтерв'ю з Лапіним. Це ще й один з тих, кого можна ще слухати. Все менше і менше залишається дійсно тих, кого можна послухати і сказати: о, він каже правду. Всі решта вже, напевно, куплені. Він сказав таку фразу, спочатку я скажу, це стосовно справи з мінами, з неякісними мінами. Керівник українського оборонпрому, такий Сметані, здається, Генріх, чи як його, Герман, неважливо, в принципі, неважливо. Ось, тобто, що сказав Лапін? Якщо не спрацює правосуддя, то спрацює, якщо не працює правосуддя, то спрацює самосуд. І якщо він не сяде, то йому буде помста. Тобто йому помстяться. Давайте подивимося. О, тут вже випадала, ні, випадала перед цим оця вежа, а тепер імператор. Ну, давай, ну, в принципі, ви знаєте, імператор – це дуже така жорстка карта. Вона йде за правилами. Імператори завжди, ну, скажімо так, сама карта імператор – це структура, це непробивна стіна. Зараз ми подивимося. Хоча випадала ця вежа. Подивимося, чи буде самосуд, чи буде правосуддя. Що чекає, давайте так, Сметаніна. Чи буде йому щось? Ну, все зрозуміло. Влада буде його будь-яким шляхом відмивати. Я не бачу тут. І скоріше, ви знаєте, скоріше за все, тут якісь махінації і за кордон втече. Таке вже робили. Таке вже робили. Чомусь в мене йде, що він втече за кордон. Ну, поки ця влада, він перед прикриттям, але ось я бачу за кордон. Коли, не можу сказати, карти Таро не кажуть, але тут людина за океан, Європа. Так, не хочу тут. Зараз дивимося. То невже не буде самосуду? Невже його не покарає народ України?
От військові. Народ ні, а військові. Тобто саме військові можуть. Можуть, але, знаєте, шансів дуже мало. Якщо, то можуть військові, але шансів мало. Тому що, ну, як сказати, а з другого боку, ми ці шанси не бачимо. Шанс є, тільки ми його не бачимо. Нема кому, нема ким. Ось якось так. Військові – це ті, от ті, які повернуться, ті, які постраждали, але вони і загинули. Ви розумієте, що ці скандали з мінами, люди загинули. Кожна бракована міна – це людське життя наших українців. Ну, я не бачу тут. Відверто вам кажу, я не бачу тут. Дійсно, міг би бути, якби була воля. А в українців наразі її немає. Хто залишився? Патріоти на фронті. Всі найактивніші, найпотужніші, найпасіонарніші, дійсно, патріоти, вони на фронті. Ось тому і не буде. Я не бачу тут. Гаразд, давайте я ще раз перепитаю. Що чекає найближчим часом цього Сметаніна, цього керівника? Що його чекає? Ну, тут нагорода від Зеленського чекає. І, бачите, йому дадуть втекти. Знову у мене йде. От по домовленостях, бачите, все тут все домовлено. Абсолютно все разом. До речі, цього Сметаніна привів Камишин, мені здається. Ось вам і відповідь. Ось вам і відповідь, мої дорогенькі. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!